Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі. Мене звати Валентина. Хочу сьогодні поговорити ще трошки про азіатських підлітків. Крайні підлітки, яких я отримувала, вони зараз вже недільку в мене побули, і хочу я їм розпушити мох. Не хочу пересаджувати, але ж хочу той мох, який був збитий, хочу трошечки його розпушити, щоб орхідеям було зручніше корінці свої нарощувати. Ось три красунечки, я вам їх показувала, додавала туди крупні кусочки галтованої кори, щоб зафіксувати, відпоювала їх, але ж хочу зараз розпушити, додати ще кому потрібно моху, і на зимовий період вони в мене будуть так зберігатися у цих стаканчиках у мосі. Тож приступимо. Є в мене мох, який я теж отримувала з цими квіточками. Ось, і додамо моху ось цій малечі. Зараз подивимося, який він. Весь такий зелений, живенький. То добре. Так, виймаємо цю красу і починаємо розпушувати. Тут небагато буде роботи, тому що я знімати мох цей не буду. Ну, який де буду бачити, що це поганий, такий десь чорний, да, то я його заміню. Ось цей верхній слой, я думаю, що він у нас сюди не піде. От, а ось так, бачите, розпушила трошечки, он, є корінці вже, які пішли розкуклюватись. Малесенький, але ж він пішов у ріст. Від шийки приберу трошечки мох. І ось так, не буду нічого тут відрізати. Ось так візьму по краях, ось так додам і буду усаджувати його в стаканчик. Так, зараз візьму свою чарівну паличку. Ось так, і туди вниз мох, щоб він доставав дна стаканчика, додам туди донизу. Деякі орхідейки, я вам казала, я їх пересаджую, ті, що ну, десь неділька, якісь орхідейки 2-3 недільки, в залежності від того, як вони йдуть у ріст, я їх пересаджую в кору з додаванням кокосових чіпсів. А деякі я роблю ось таку, ну, можна сказати, перевалку, розпушування. Це я так для себе вирішила останнім часом робити. Раніше я моху чогось так, знаєте, побоювалась, але потім трошечки з ним подружилась і вирішила, що деяким орхідейкам це навіть корисно їм нарощувати корінці. Так, ну оцей листочок можна було б зняти, але не хочу. Хай його орхідейка вже сама відсушить, тому я його не буду чіпати. Так, ну ця готова. Шийка у нас видно, шийка відкрита. От, ось так. Ще не люблю, коли оці бумажечки на листочках є. Я їх знімаю. Так, тепер беремо цю орхідеєчку, наступну. Так, тут вона так надійно приліплена, ця бумажка.
що її трошки важкувато зняти. Все, зняла. Бачите, яка кора галтована. Хороша кора. Так, ну і тут дивимося, бачите, пішов корінець у ріст. Так, де там? Ось. Тут у нас трошечки теж ось з місця зрушилось. Є такий запах трошечки цвілі в цьому мосі. Від шийки, як я вже казала, трошечки забираємо і розпушуємо. Це роблю я для того, щоб оці корінці, бачите, як вони так туго-туго тут до моху прилипли, я їх трошечки хочу, щоб їм було зручніше і більше було такої, знаєте, свободи, щоб вони росли. Коли ми пересаджуємо орхідейки, да, ми робимо теж такі повітряні кармани у орхідейок. Тому тут теж, щоб була така свобода і було більше вільного місця, не збитого такого моху. Так, ну цей мох так, все трошечки розпушила, і я його не буду знімати. Так і усадю її сюди в стаканчик. Все, вона буде і надійно фіксовано тут триматися, і вологу буде споживати. Зручніше буде, швидше проникати до корінців водичка. От. Ще раз повторюсь, що я таке робила, мені сподобалося. Зараз бачу активний ріст в орхідейках, тому вирішила на зиму ось так їх потримати. А навесні потім подивимось і надію, що корінців буде вже набагато більше, і тоді буде вже пересадка у кору.
Ось тут ще трошечки хочу додати свіжого моху по краю. Ну, ось так. Корінці видно. Так, а що це в нас тут? Ага, це таке, ага, листочок. Слухайте, листочок туди попав вниз. Треба витягти, бо буде загнивати там. Все. Ну, ось таким чином. Так, і остання орхідейка. Остання орхідейка. Сама така величенька. Теж тут пішло коріння в ріст. Це зверху чорний зніму. Так, бачите, як ловко. Так. Щось там ще є чорне. Так, ладно. Не буду її дуже тормошити. Як побачу, що щось будуть якісь процеси, які мені не сподобаються, тоді я її буду розбирати.
Так, ну, на цьому, думаю, що можна зупинитись. Ось така теж орхідейка вийшла. Все зробила, все готово. Ось таким чином вони будуть далі в мене зберігатися і нарощувати свої гарні листячка, корінці і квітоносики. Зараз підемо подивимося, що там у мене нового з'явилось з квітоносів. Хочу спочатку показати ось цю орхідейку. Дивіться, якого кольору в неї корінці, кінчики корінців. Такий зелено-бордовий колір. Це орхідейка має назву Сакура. Вон, бачите, там воно квітоносик. І похоже, що он з цієї сторони буде теж квітоносик. Купляла я її з такою назвою, але ж це не бігліпчик той сакура, який ми всі знаємо, великоквітковий. Тут квіточка менше, це теж бігліпчик, але вона такими гроздочками, гілочками розгалуженими дає свої квіти, що ну, дуже-дуже вона гарна. Так, на цьому віконечку у мене ще ось дуже я хотіла побачити цвітіння ось цієї орхідейки. Це Канкун. Це така гарна орхідейка, я її купувала з домашньої колекції і купувала з квіточками вже.
в минулому році. І ось я винесла її один раз, тільки винесла, ну, мабуть, наскільки, ну, годинки на 4 на вулицю, щоб стимулювати в неї процес квітоноса. І ось, бачите, ось вона мені вже показує квітоносик. І дивіться, від шиї теж воно скільки надавала корінців. З тієї сторони теж воно, бачите, коріння гарне. І я вставлю вам її фото. Це метелик, ну дуже гарнесенький такий. Так я все ходила, виглядала, дає квітонос чи не дає. І все його не було. І ви знаєте, от винесла на двір, буквально на слідучий день з'явився квітоносик. Я не знаю, це якась магія. Перепад температур, він дійсно, дійсно він працює. Так, що в мене тут ще є? Зараз, ага, ось іще. Це метелик такого, бачите, два квітоносики теж дав. Не було їх. Теж вона в мене на дворі побувала. Це мілкоквіткова бабочка, метелик, вона такого кольору, як вам сказати, такий лимонний, світло-світло-лимонний колір. Чимось даже такий більш до, як ото слонова кістка. Ось він якийсь такий цікавий. Ну, будемо спостерігати, коли буде давати уже і показувати свої квіточки. Так, ну на цьому підвіконні в мене тут є от і квітучі, от теж дорощують, хто гілочки, хто квіточки дорощує. Це в мене зверху зараз ще тут нічого не видно. Це закрита посадка. Поки що не бачу тут. Це в мене Sunset Love. Ще поки що тут не бачу нічого. Так, сонечко вийшло. Тут у нас щось теж воно начебто накльовується, але ще не впевнена, не знаю. Це лімпопо. Недавно обрізала. Дивіться, воно можливо так, можливо, то квітоносик уже лізе. Тільки-тільки я обрізала недільку назад її гілочки. Дивіться, воно корінець який торчить. От. Не знаю, побачу, може і корінець, а може і посадила її в закриту систему, обрізала її квітоноси, і бачите, вона вже реагує.
Реагує і хоче, мабуть, квітувати. Так, тут у мене шикарна, шикарна, як я її люблю, Fuller Sunset. Одна квіточка залишилась, було три в цвітінні. От там листочок росте, і дивлюся, що в неї такі, бачите, корінці. Зараз поставлю і покажу. Активні корінці. О, які гарні. Ну, пішла орхідейка добре в ріст. З корінцями, бо така вона кволенька була, але ж заквітувала на три такі чарівні квіточки, метелики. Дуже гарна, вона мені дуже подобається, дуже її люблю. От. Ну, на цьому все. Буду завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки, показуйте свої квітоноси. З задоволенням переглядаю, дивлюсь у других орхолюбів, як вони радіють своїм квітоносикам, корінцям, листочкам. Бажаю, щоб ваші квіточки вас радували. От, і показали пишне цвітіння. На все вам добре і до побачення!